Як будь-який ідіот може забрати профіт з крипти цього тижня? Зараз розповім. Через кілька днів Binance проведе ще один сейл, але ми не будемо брати в ньому участь, адже для цього потрібен депозит, мінімум півтори тисячі. Ми забираємо профіт без депозиту і набагато розумніше. Зараз поясню. Раніше працювала така штука. Коли сейл анонсують, токен B N B одразу починав рости, адже саме він потрібен для участі в сейлі, очевидно, що на нього зростає попит. Через три години сейл закінчується, токен стає вже нікому не потрібен, вони починають його продавати. Очевидно, він починає летіти вниз. Таким чином ми могли забирати профіт за три години два рази. На жаль, зараз така штука вже не працює. Пройшло більше семи сейлів, токен звик до цих новин і майже не реагує якимсь ростом на ці новини. Але з'явилося оновлення. Binance заявив, що тепер крім B N B ми можемо приймати участь і за токени Cake. Чому це добре? Капа в B N B більше вісімдесяти мільярдів доларів, а в Cake всього п'ятсот мільйонів. Тобто його пампити і дампити набагато легше, і ми можемо забрати профіт на набагато більшу суму. Тут навіть повний ідіот зможе, коли сейл анонсували, зайти в лонгову позицію і забрати профіт, коли сейл закінчується, зайти в шортову позицію і забрати профіт вдруге. Головне не пропустити цю подію. Щоб цього не сталося, обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю або пиши In Crypto чотири в пошуку Т Г.